Всім привіт! Я використовую Galaxy S двадцять три Ultra вже кілька місяців як свій основний пристрій і не поспішаю повертатися на iPhone. Я купував свою модель за тисячу п'ятсот шістдесят євро, це дуже багато, та на момент старту продажів вибір конфігурації був дуже-дуже обмежений. Наприклад, ви не могли купити собі версію на вісім гігабайт оперативної пам'яті. Але зараз стало набагато простіше. На MobilePlanet навіть розпродаж є, де вже можна купити S двадцять три Ultra за сорок три тисячі гривень. І повірте, це дуже крута ціна за пристрій, яким ви можете користуватися три-чотири роки, не думаючи про те, що вам потрібно купити новий смартфон. Якщо витрачати таку суму на флагманський пристрій, це точно повинен бути або смартфон компанії Samsung, ну або вже компанії Apple. Мене звати Іван Лучков, ви на каналі MobilePlanet. Починаємо. За місяць використання Galaxy S двадцять три Ultra я дуже часто користувався функцією під назвою Eye Comfort Shield. Дуже соковитий та яскравий екран Galaxy S двадцять три Ultra не завжди виявляється зручним. І постійно доводиться вмикати захист для очей. Найбільшим мінусом Galaxy S двадцять три Ultra є високий рівень шима в екрані пристрою. двісті сорок герц дискретизації екрану у той час, як у iPhone чотирнадцять Pro Max це чотириста шістдесят герц. Тут могла б рятувати фішка під назвою ді сі Dimming, але Samsung не поспішає її розробляти, на жаль. За рештою критеріїв цей екран не має рівних. Найсоковитіші кольори та відтінки, найкращі кути огляду та дуже високий рівень яскравості. Це флагманський пристрій. Я купив оригінальний чохол компанії Samsung із твердого пластику. Він коштував десь тридцять п'ять баксів, і я не пошкодував про покупку. Дуже висока якість виконання, екран смартфона захищений від падіння. Мій Galaxy S двадцять три Ultra падав на асфальт кілька разів, і цей чохол його реально врятував. Galaxy S двадцять три Ultra зручніший тим, що асортимент аксесуарів для цього смартфону величезний. Будь-які чохли на смак та бюджет, величезна кількість захисних плівок та скла на екран. Все це можна знайти в будь-якому місті та в будь-якій країні. І знаєте, що цікаво? Під час телефонних розмов я помітив дуже цікаву особливість. Гучність слухового динаміка у Galaxy S двадцять три Ultra неймовірна. Часто під час телефонної розмови вашу розмову можуть чути сторонні люди, іноді здається, що ви випадково увімкнули гучний зв'язок. Тому заздалегідь знижуйте гучність, якщо хочете зберегти конфіденційність. Якість роботи мережі з використанням двох сім-карт дуже чудово. Смартфон автоматично перемикається на ту сім-карту, на якій краще ловить мобільний інтернет, а іноді використовує мобільний інтернет із двох сім-карт, щоб Прискорити завантаження великих файлів. Це дуже-дуже зручно. Зазвичай після першого місяця використання смартфона Android починає працювати не так швидко, як у перший день використання. З Galaxy S двадцять три Ultra цієї проблеми взагалі немає. Продуктивність смартфона на найвищому рівні. Всі програми відкриваються дуже-дуже швидко. До речі, якщо ви бажаєте продовжити час роботи смартфону, то в опціях One U I п'ять крапка один є можливість обмежувати фонову роботу програм. Для деяких програм це реально корисна опція. А ще зручно те, що ти купуєш Galaxy S двадцять три Ultra зараз, отримуєш всі останні оновлення Android, а Samsung вже тестує Android чотирнадцять для Galaxy S двадцять три Ultra, та перша бета-версія вийде у липні. У мережі ви можете натрапити на інформацію про те, що Galaxy S двадцять три Ultra сильно нагрівається в мобільних іграх і тротлить при запуску тротлінг-тестів і таке інше. Давайте так, смартфон нагрівається у тих іграх, у яких будь-який флагманський смартфон нагріватиметься, але це ніяк не впливає на продуктивність в іграх, а функція дбайливого заряджання під час ігрового процесу знімає зі смартфона навантаження, і він взагалі не сильно нагрівається, коли ви підзаряджаєте його та граєте водночас. Декілька слів про One U I п'ять крапка один. Зараз це найстабільніший лончер серед усіх смартфонів. Софт від Samsung працює стабільніше, ніж iOS на моєму iPhone чотирнадцять Pro Max, стабільніше, ніж Pixel Launcher і точно стабільніше, ніж будь-яка інша оболонка китайських виробників. Жоден сторонній застосунок не завис за увесь цей час використання Galaxy S двадцять три Ultra. Це дуже-дуже дивно для Android. Чи означає, що One U I є ідеальною оболонкою? Звісно ж ні, у неї теж є недоліки. Мені, наприклад, не подобається, як виглядають рідні іконки додатків та їх форма. Є деякі нелогічні дизайнерські рішення. Ось приклад, форма папки повторює форму іконки, начебто це логічно, але при відкритті папки у нас виходить зовсім інша геометрична фігура, яка виглядає чудово, але оця зміна стилів дуже впадає у вічі. Ще мені не подобається, як зроблений інтерфейс роботи зі скріншотами. Він прозорий і дуже часто кнопки керування та редагування поєднуються з елементами зображення на скріншоті. Ти просто не можеш знайти потрібну тобі опцію на екрані смартфона. Ще мені не подобається, що YouTube і функція картинка в картинці не дозволяє тобі повернутися в програму з меню багатозадачності. Воно відтуди просто зникає. Але з погляду стабільності роботи One U I на Galaxy S двадцять три Ultra немає рівних. Є ще одна несподівана проблема, вона пов'язана з роботою Google Maps. Вони чомусь працюють неплавно. Іноді смартфон показує, ніби я переміщаюсь задом.
Стрілка показує напрямок в один бік, а я рухаюся в інший бік. Це дуже странно для Android пристрою. Звісно, сильна сторона Galaxy S двадцять три Ultra – це багатофункціональність камери. Смартфон чудово справляється з фото, зум-об'єктивами, записом відео та записом звуку. Це ультимативний камерофон на всі випадки життя. І забавно те, що реально ключові маркетингові фішки камери Galaxy S двадцять три Ultra я взагалі не використовую, та ви теж навряд чи будете використовувати. Ось приклад, знімки на двісті мегапікселів. Я, наприклад, так і не робив, просто не хочеться завжди змінювати режим зйомки. Фото місяця виявилося трохи фейковим, і це правда. Якщо ви помістите фотографії місяця на екрані вашого комп'ютера, зробите зображення заблюреним, все одно камера буде вам говорити, що це реальна, ось реальне фото місяця. Головна фішка камери Galaxy S двадцять три Ultra, на мій погляд, це десятикратний оптичний зум. Це дуже крута функція для камери смартфону, яка потребує певного досвіду зйомки. Не дивлячись на відмінну стабілізацію в камері, знімаючи на камеру з десятикратним зумом, я рекомендую добре фіксувати телефон у руках. А краще використовувати якийсь мобільний штатив, тоді будуть виходити приголомшливі знімки. Спробуйте, це реально круто. Але все ж таки в цьому режимі є що покращувати. Деталізація на знімках при наближенні відразу починає сипатися, і за такого наближення дуже помітні всі неточності. У десятикратного зуму Galaxy S двадцять три Ultra є ще одна особливість. Вам часто доведеться руками налаштовувати експозицію, оскільки найчастіше він пересвічує зображення. Щоб користуватися S Pen, ну, потрібно виробити звичку завжди діставати його з корпусу смартфона. У мене такої звички, наприклад, немає. Може, у вас вона буде. Де зручно використовувати S Pen, наприклад, для мене? Під час обробки фотографії у програмі Snapseed. При роботі зі скріншотами та відеозаписами екрана, коли потрібно підрізати якийсь фрагмент та відразу його вигрузити у соціальні мережі. А ось, як на мене, писати текст у нотатках за допомогою S Pen мені незручно, тому що площа екрану смартфона не настільки велика, наприклад, як у планшета. Час автономної роботи через кілька місяців використання не тільки не став гіршим, він покращився. Смартфон може проробити з акумулятором до одинадцяти годин роботи екрану. Ще ні разу не було такого, що Galaxy S двадцять три Ultra не дожив би до пізньої ночі. А ось швидку зарядку хотілося б швидше. Порівняно з сучасними китайськими смартфонами, зарядка в сорок п'ять ватт виглядає непереконливо. Залишається сподіватися, що життєвий цикл акумулятора Galaxy буде довшим, ніж у китайських пристроїв. Як би це дивно не звучало, але зараз можна сказати, що Galaxy S двадцять три Ultra – це найкращий Android смартфон у дві тисячі двадцять третьому році, і на горизонті нічого краще не Привидиться. Не забувайте, що цей та інші трендові товари ви можете придбати на сайті MobilePlanet, там завжди знайдуться вигідні ціни та цікаві пропозиції. З вами був Іван Лучков, канал MobilePlanet. Підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео. Бувайте!